Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Терпіти не можу недисциплінованих. Було чітко сказано на 9:00. І
Може, вони щось не зрозуміли, буває ж таке.
Може, просто проспали? Хоча поліція і проспала таке щось.
проспати міг хтось один, а їх немає усіх трьох. Приб'ю, коли з'являться.
А може, один проспав, а інші пішли його будити і попали в надзвичайну ситуацію?
Точно, і тепер ми маємо тих врятувати, а того розбудити.
Врятувати? Розбудити? Треба їм дати прочуханки за спізнення на чергування. І вам обом, щоб не виправдовували їх.
Та ми що, ми ж нічого, ми так кидаємо версії.
Так у поліції всі ж так роблять. Спочатку версії, а потім результат.
То чому ви тут, а їх немає? Всім було чітко призначено на 9:00. Давайте версії.
Версія така, ви сказали на 9:00, або у офісі, або у магазині.
Підтримую цю версію. Ми прийшли до офісу, а вони могли піти до магазину.
Якщо їх там не буде, ви чергуєте за всіх.
Слухаємось.
Терпіти не можу недисциплінованих. Домовились же в 9:00 в магазині. Ну і де вони?
Я завжди говорив, що поліція – це не для всіх. Тут мають бути загартовані люди.
Такі, як ми, нам сказали в 9:00 в магазині, і ми тут, а от інші – жах.
От чекати їх чи не чекати? Ніяких розпоряджень, вказівок. Хіба ми можемо самі приймати рішення?
Не можемо. Хоча у надзвичайних ситуаціях, напевно, можемо.
А зараз саме така ситуація, от чого їх немає. Певне, з ними щось трапилось.
А якщо з ними щось трапилось, то це надзвичайна ситуація, і ми маємо прийти їм на допомогу.
Та ми б давно вже так і зробили, але ми домовились зустрітися тут.
Так, отже, ми маємо бути тут, навіть якщо це надзвичайна ситуація.
Так.
Напевно, будемо тут.
Ну і де ті, кого ви так вигороджували? Вони біля магазину, ви ж казали.
Якщо тут немає, може, вони у магазині?
Хоча що їм робити в магазині, якщо домовились біля магазину?
Я навіть не хочу заходити у той магазин. Ідіть і дивіться, якщо вони там.
Надзвичайна ситуація, вони всередині борються з бандитами.
Точно, не на життя, а на смерть. Треба йти їм на допомогу.
Так, салаги, я попереду, а ви за мною. І не висовуйтесь.
Може, почекаємо підкріплення, наші мають скоро прийти.
Ми то можемо почекати, а грабіжники чекати не будуть.
А хто знає, як затримувати грабіжників? Я цього ніколи не робила.
Я тільки в кіно бачив, треба різко вискочити, щоб було несподівано.
Точно, вони перелякаються і потікають, а ми герої.
Точно, нас нагородять медалями за відвагу.
Я хочу орден і грамоту, і премію на морозиво.
Так, мрійники, готові нападати, бо все, про що ви мріяли, ще треба заслужити.
Добре, готуйтесь. І на рахунок 3.
Як ви думаєте, скільки їх там? Троє чи четверо?
Їх більше нас, а це погано. Я схоплю одного, а ви по одному. А один втече.
Добре, якщо він втече, а якщо він нас захопить у заручники?
Тоді наші прийдуть і нас врятують, але їм дадуть нагороди.
Та якщо вони прийдуть, оті наші, де їх носить? Повбиваю.
То, може, не будемо чекати наших, а несподівано вискочимо і захопимо бандитів?
Так, я в кіно таке бачив. Якщо несподівано вибігти, вони полякаються та повтікають.
Так, салаги, не висовуйтесь раніше мене. На рахунок 3. Готові? Точно готові?
Так.
1, 2, 3. А де бандити?
Накрились наші нагороди, і ордени, і медалі.
Зараз завдання вижити і не вилетіти з роботи.
А так все гарно починалося. Бандити, момент несподіванки.
Не знаю, як кому, а мені сподобалось.
Я б ще так хотів пограти. Так, це ніби в козаків-розбійників. Прикольно.
А тепер всі послухайте мене. Те, що хтось не зрозумів, де ми маємо зустрітися, я вам вибачаю. Я вважаю, сьогоднішнє чергування є вдалим тренуванням по захопленню бандитів у магазині. Я попрошу керівництво, щоб вас нагородили.
Клас!
Клас буде, якщо ви знову не переплутаєте, куди йти за нагородами.
Магазині!